Це Михайло, мінус сто. Про арахісову пасту. Ти думаєш, арахісова паста – це завжди корисно? Насправді вона може зупинити твоє схуднення і навіть погіршити твій стан здоров'я. Дивись, арахісова паста – це концентрат калорій. У двох столових ложках може бути до двохсот калорій. Якщо ти береш банку фітнес-пасти з магазину, часто там ще й цукор, пальмова олія, ароматизатори. В результаті більше схоже на солодкий крем, ніж на корисний продукт. Але справжня арахісова паста, вона без добавок, це джерело білку, клітковини і корисних жирів. Вона може бути крутим перекусом, якщо її правильно використовувати. Як це робити? Перше, обирай пасту з одним інгредієнтом у складі. Це має бути арахіс. Друге, міряй порцію з ложками. Одна столова ложка на день – норма, а пів банки – зайве. І третє, поєднуй завжди перекус з арахісовою пастою, наприклад, з яблуками, цільнозерновим хлібом чи вівсянкою. Так ти отримуєш і ситість, і збалансований перекус без переїдання. Тому арахісова паста може бути корисним продуктом, але тільки якщо ти контролюєш склад, головне, і кількість, також головне. Тому підписуйся, став лайк, будуть питання, пиши мені.